Дым вот идет. Что-то долбанули, короче.
Пока существует, э, существуют первопричины, СВО будет двигаться.
Российское руководство будет вынуждено уйти с занятой территории.
Где я могу быть героем? Где я могу проявить свой героизм?
А у нас нету! Что значит нету? Дайте, пожалуйста, нам
Хорошо.
А этот за тридцать пять лет опустил страну и самой богатой сделал нищей.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Лайф. А це ваша улюблена програма і мій улюблений час, коли ми розносимо в пух і прах всю російську пропаганду. Але пам'ятайте, що один в полі не воїн. Кожному блогеру, кожній людині, яка займається антипропагандою, дуже і дуже потрібна допомога її аудиторії. Тож я закликаю вас бути активними. Не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, а ще, звісно, ходіть і задонатьте в підтримку дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч гривень на еф пі ві-дрони для наших військових. І це украй важливий збір, тому що, як ви знаєте, дронів багато не буває, але вони суперефективні на фронті. Шукайте посилання на цей збір в описі до нашого випуску.
Вон дым.
Вот дым идет.
Дым вот идет. Что-то долбанули, короче.
Ну, там внизу, да?
Нет, он там.
Вообще, какой огонь горит. Да, я сторону Маши, я поэтому тебе звоню, что я
І всі, хто встиг розібрати свою тривожну валізку, довіритись Дональду Трампу, всім заявам про перемовини, конець війни близько, в мене для вас погана новина. Збираємо валізу знову. І не для того, щоб панікувати чи втікати, а просто для того, щоб бути готовими до внутрішньої мобілізації, як кажуть російські пропагандисти. Річ в тім, що не українські території ми хочемо. Ні-ні, ви що, СВО не для этого начиналось. Території вистачає і у самої Російської Федерації. Але ж є першопричини СВО, які ніхто не знає, які пояснити ніхто не може. Але лишається оце – нацизм, мілітаризм, русофобія. При тому, що Україна десятиліттями жила собі в сторонці, як незалежна самостійна країна, правили різні президенти, погані, гірші, хороші. Всі жили окремо від Росії і ніхто нас не питав: слухайте, то що у вас там із нацизмом? А тепер нам кажуть, поки цих першопричин не стане, війна буде продовжуватись. Це, з одного боку, погана новина для нас, бо, звісно, ми всі працюємо над тим, щоб війна скінчилася. З іншого боку, це набагато гірша новина для росіян. Це означає, що в топку війни Путін кине ще далеко не один мільйон свого поголів'я.
Предел СВО не ограничивается территорией. Территория же не главное. Речь идет о первопричинах. То есть как только СВО э, ликвидирует, а ведь задача именно в этом и заключалась, ликвидировать первопричины, да? Нацизм, милитаризм и как его там русофобию и все остальное. Как только это все исчезнет, да, так и закончится СВО. Пока существует, э, существуют первопричины, СВО будет двигаться. Медленно, быстро, это не важно. Смысл в том, что э, денацификация и демилитаризация, да, они должны произойти. Если их не завершить, то э, эта проблема может начаться с новой силой. Ведь кто-то из этих самых киевских э, поплечников Зеленского заявил, по-моему, разведки кто-то, э, о том, что даже если перемирие наступит, То работа разведки по диверсионной работе, по там, э, каким-то там проблемам, да, она будет продолжаться. То есть они говорят, военные станут, но разведка продолжит свою работу. То есть наступит их момент, и они будут нести смерть, страх, ужас и все остальное прочее. Поэтому режим, я так думаю, что как только режим э, падет, так, наверное, можно будет и говорить. Почему вот мне э, сегодня вызывает сомнение э, нелегитимный режим, он продолжает как бы изображать из себя власть. Хотя уже фронт особо не контролирует, обстановку в стране особо не контролирует. Он является политической такой ширмой того бардака, который сегодня развивается в Украине.
Ох, цікаво, що ця русофобія, про яку так люблять розповідати російська пропаганда, вона поширена в усьому світі. Єдине, що ні, не конкретною ненавистю чи бажанням вбивати, а просто розумінням того, що Росія небезпечна для всіх і для кожного. Колишній прем'єр-міністр Казахстану абсолютно відверто каже, що Росія є загрозою і що її політику не підтримують. Чим швидше вони підуть з України, тим швидше, каже колишній прем'єр-міністр, Росія зможе стати на ноги, адже Росії все одно доведеться піти з окупованих територій. І чим раніше вони це зроблять, тим буде краще. Але ж ну хто? Хто із російських керівників, які і так живуть непогано, які не відчувають санкцій та ізоляції, буде все це спиняти? Бо спиниться війна, рухне і режим. Єдине, на чому сьогодні тримається правління Путіна, це на смертях СВОшників. І якщо треба буде відправити на війну все російське суспільство, не майте жодних сумнівів, Путін це зробить.
Желаю политического поражения нынешнего руководства Российской Федерации, потому что эта политика угрожает всем, в том числе моей стране. Я ее не разделяю. Чем быстрее они поймут, что нужно заканчивать войну в Украине, уйти на границы, признанные всем человечеством в девяносто первом году, тем быстрее и лучше Российская Федерация сможет стать на ноги. Думаю, что российское руководство будет вынуждено уйти с занятой территории, и с этим потом будет разбираться уже международная организация. Я бы посоветовал уйти как можно быстрее. Я полагаю, что смена российского руководства, политического руководства России, она не за горами. А она произойдет так или иначе в ближайшее время. Ну, может, не в этом году, а в следующем. Потому что или же это политическое руководство должно набраться мужества и признать ошибки, и объявить о том, что Политика, которую они объявили в последние годы, не работает.
Обожнюю російську культуру. Більшого дна шукати в світі і не треба. Навіть Маріїнська впадина нервово курить у стороні, коли починають говорити, наприклад, російські актори. При тому, що цікаво, вони дуже люблять вихваляти героїв і героїзм, героїчні вчинки, героїчна війна, героїчний наступ, ну а далі, звісно, героїчна смерть. І всі це роблять винятково і тільки в теплих, спокійних, безпечних тилових містах. Цього разу черга Дмитра Дюжева, який розповідає якраз про час героїв. Але дивно, що Дмитро не хоче сам стати героєм, відправитись прямо на справжню війну, сісти в танк Т тридцять чотири не на Мосфільмі, а де-небудь під Часовим Яром, відчути, що таке атака українських безпілотників і не тільки. А так виходить, що в Росії ніби дві армії. Перша – це армія агітаторів. Там, звісно, чиновники, пропагандисти, ну і всі ті, хто обслуговує цей режим. Ну і, звісно, друга, яка в буквальному сенсі воює і помирає. Дмитро, дуже і дуже тебе чекаємо на українських фронтах. Ми якраз з нашими глядачами збираємо на еф пі ві-дрони для дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. І таки быть, один безпілотник подарим тебе.
Я очень рад, что живу в это время, наше сегодняшнее время героев. Действительно, это время выявляет э, героических э, мужчин, которые живут с ощущением, где я могу быть героем, где я могу проявить свой героизм. И этим людям есть место на сегодняшний день в современной истории. Поэтому э, будем себя спрашивать каждый день, почему я до сих пор или еще не занимаюсь спортом. Почему где-то я нахожусь, почему я должен сейчас собрать спортивную сумку и сейчас выйти на тренировку. Хорошо, нет сумки, нет спортивной одежды. Просто я оделся в удобную одежду, пошел на улицу, и я уже начал заниматься спортом.
Ну і в ці дні російські воєнкори повідомили нам про одну із найпрекрасніших історій. Підтвердження із України допоки немає. Але хто ми такі, щоб не повірити тим, хто на свої очі бачить, що Збройні сили України нібито знову прориваються на Курщину. Так-так, операція продовжується, незважаючи на всі заяви, як від головнокомандувача російської окупаційної армії Герасимова, так і від самого найголовнішого воєнного злочинця Путіна. Але річ зараз навіть не про наш черговий наступ. Річ про вже тих, хто хапнув цієї двіжухи, тобто самої СВОшечки.
Відбуваються такі собі збори в актовій залі на Курщині, де люди оруть, в буквальному сенсі кричать і негодують по відношенню до місцевих чиновників, бо вони, виявляється, жодного разу не бачили їх в своїх селищах. Вони нічим не допомагають. І це у той час, як куряни віддали все найцінніше і найголовніше, тобто своїх синів, які перебувають на С В О. Живі чи мертві, ніхто чомусь не деталізує. Але, мовляв, просили стільки раз, дайте три камази щебенки. А чиновники кажуть, що в них нічого немає. Грошей на відновлення і відбудову немає, нового помешкання немає, навіть щебенки у цій найбагатшій Росії теж немає. Одним словом, місцеві чиновники знизують плечима і ні на що не здатні. А мешканцям Курщини ми радимо те саме, що і мешканцям Сургуту. Буквально взяти вила і на Москву.
Вы хоть раз были в Новоспасском? Нет. Извините, Александр Сергеевич.
Я там бываю гораздо чаще, чем вы думаете.
Во-первых, А где мы что вы? Ну, мы вас ни разу не видели. Ни разу мы вас не видели.
Виктор Николаевич, назначьте, пожалуйста.
Это раз. Во-вторых, я, Силаева Алена Петровна, проживаю во втором Скородном. У меня сын на С В О. Понимаете? Мы обращались сколько раз.
Да.
Пожалуйста, там буквально, вот, ну там, ну двести метров, да? Там дайте нам хотя бы три КамАЗа щебенки.
Засыпать дорогу, блин.
Главе э, нашего сельсовета мы обращались. А у нас нету. Что значит нету? Мы не просим вас не разгребать ничего, мы не просим вас асфальт.
Привезите
Дайте, пожалуйста, нам щебенки.
Хорошо.
Значит, куда-то вы там асфальтируете везде.
Значит,
У нас вы ничего не можете сделать. Скажите, пожалуйста, вот ко мне недавно приезжала скорая. Да? Так, Шамиль Магомедович? Да. Что вы мне ответили? Они шли пешком. Они шли пешком полтора километра.
Они А грязь была.
Понимаете? Все, грязь. Меня нужно было госпитализировать. Но я отказалась от этого. Потому что что, они меня на руках понесут? Нет. И вы говорите, что вы приезжали? Вы не приезжали. И вы забыли, как... А, нет, вы, может быть, приезжали в сельсовет. Но никак не к нам по людям. Но никак не к нам по людям. Вот так.
Ну і в це важко повірити, але здається, що росіяни про щось почали таки здогадуватись. Он одна із росіянок каже, що Путін опустив страну ниже плинтуса. Каже, що і не підозрювали, що такий жах відбувається в державі. Дічка, а ти де була останні двадцять п'ять років? Где вы были двадцать пять лет, пока Путін бомбив Росію? Як можна було цього не побачити? Але росіянка продовжує насипати. Зрадниками це навіть м'яко сказано, як хочеться назвати тих людей, які до цього довели країну.
Звісно, крадуть, звісно, корупція, все для себе у той час, як країна просто розвалюється. Цікаво, що і сама росіянка порівнює Російську Федерацію і Саудівську Аравію. Це ті приклади, які і я часто застосовую за принципом нафтових країн. Адже це очевидно, що коли в тебе є влада, можливості, ресурси, то ти перетворюєшся на багату країну, а не так, як у Путіна, двадцять п'ять років при владі, а країна стає дедалі біднішою і біднішою. Але для нас украй важливо для того, аби таких росіянок і росіян ставало дедалі більше, щоб вони розуміли, що їх країну воєнний злочинець Путін веде в буквальному сенсі на великих швидкостях на айсберг. Ну а далі вже не виживе ніхто.
Город Тверь. Сейчас вот был эфир. Ну, конечно, многое я знала, еще о большем догадывалась, но о том, что как обстоят дела в цифрах, я ну, даже не представляла, что это такой кошмар творится в стране. Как об этом говорить, как об этом, как это прекратить, вот честно говоря, у меня даже не укладывается в голове. Если раньше э, можно было как-то какие-то вопросы решать, я была депутатом, и что-то можно было сказать, что-то можно было говорить о том, что надо вот это сделать, надо вот это сделать, но это такая мелочевка по сравнению с тем, что о том, что в Китае это все идет, это уже давным-давно, это известно, это все говорилось, но, но такие масштабы, я в, в трансе, я не знаю, как сказать по-русски это все, потому что, ну, предатели, это слишком мягко сказано. Это такие человеконенавистнические люди, которые ненавидят всех, ненавидят вся. И ну куда им столько денег? Вот, вот я, я не представляю, зачем, зачем все это нужно, зачем эти все миллиарды, миллионы. Вон, взять Саудовскую Аравию, Катар взять. Там пришла хохотушка. Где, где бы нам такого э, взять э, индуса, ой, этого араба, который за тридцать пять лет э, страну сделал самой богатой, а этот за тридцать пять лет опустил страну и самой богатой сделал нищей.
Ну і на цьому, друзі, я і головний редактор YouTube каналу Курбанова Лайф будемо завершувати сьогоднішній випуск. А ви не забувайте задонатити в підтримку дев'яносто третьої окремої механізованої бригади, тому що для нас з Марлі це украй важливо. Ми хочемо бачити більше гарних, красивих відео, як працюють українські еф пі ві-дрони. Шукайте посилання в описі до нашого випуску. Звісно, не забувайте лишати нам лайк, подивіться, які ми красиві, ну і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!